Чому я кажу совєтський, а не радянський? На це є дві причини. Перша. У всіх європейських мовах у назві Совєтський Союз совєт не перекладають. Це слово лише адаптовується до інших мов. Порівняйте: англійська, французька, німецька, італійська, іспанська, болгарська, білоруська, литовська, естонська, грецька, сербська, словенська, словацька, узбецька, португальська. Слово радянський – це переклад, що став уже ідеологічним інструментом. І ми начебто узаконюємо це поняття у нашій мові. Тобто робимо чуже своїм. Підміна совєт на рада була не випадковістю, а все ж таки політично-психологічним кроком Москви. Замаскувати окупаційну владу, прищепити відчуття свого. Так нас привчали сприймати совєтсько-комуністичну владу як щось своє, рідне. Показово, що навіть мовознавець Юрій Шевельов принципово не вживав цього слова. Як на мене, пряма транслітерація слова е, «совєтський» оголює всю суть терміна – нав'язане, окупаційне і позбавлене української природи. Саме так воно зберігає свій колоніальний відтінок і показує позасистемність. Моя бабуся ніколи не вживала слово «радянський», завжди казала «Совєтський Союз». Я вважаю так само, потрібно називати речі своїми іменами. Саме це і є найкращим актом мовного опору.